Але хотів би сьогодні поговорити поки що про заяву Кіта Келлога, яку він зробив, він там і не одну, під час форуму у Брюсселі, форум німецького фонду Маршала. І він каже про те, що ми готові, ми рекомендуємо, ми пропонуємо Україні та Росії зупинити вогонь і війну по лінії бойового зіткнення без юридичного визнання окупованих територій. Такого чіткого формулювання від Кіта Келлога раніше не було, і від американської сторони в тому числі. Це стало можливим, як каже він, після того, як вони отримали меморандуми про припинення вогню від України та від Росії, каже, ми тепер почуваємося дуже впевнено. От вони дуже впевнено почуваються, ну ми якось не дуже. Скажи, будь ласка, друже, що ти думаєш з приводу такої заяви Кіта Келлога, чи це, як ото казав Кучма, та це ж вже було?
Ну, воно за великим рахунком було, тому що я нагадаю, що десь така позиція у того ж Кіта Келлога була ще до того часу, як він став спецпредставником, власне, Трампа з питань України і Росії, а потім залишився тільки спецпредставником з питань України, ну і частково Європи. Вони саме таке пропонували, що от є лінія бойового зіткнення, лінія фронту фактично. Давайте от по ній зупинимося, а далі будемо думати, як вже виходити з тієї ситуації, яка складеться. Зараз він, ну, публічно це фактично озвучує. Ну і тут, знаєш, така парадоксальна ситуація, що, ну, мені здається, що для України зараз це варіант прийнятний, хоча б через те, що президент Зеленський і, власне, наша делегація в меморандумі, який ми пропонували росіянам, якраз про це і говорять, що от є лінія розмежування, лінія бойового зіткнення, давайте на ній якби зараз зупиняємося, запроваджуємо режим припинення вогню і потім вже, власне, після цього режиму думаємо там про подальший розвиток подій, про те, як ми будемо, ну, класифікувати, значить, так, території, які там є тимчасово окупованими. Ну, очевидно, що Росія ніколи, точніше, Україна ніколи не буде юридично визнавати того факту, що ці території контролюються там Російською Федерацією. Тому Кіт Келлог такою заявою, ну, він десь висловлює позицію, яка близька є до України. Але <laughs> тут питання ж в адресаті. Якщо він це намагається сказати нам чи європейцям, ну окей, ми послухали, ми не проти, ми готові хоч завтра це реалізовувати. Україна пропонувала і режим припинення вогню, і режим перемир'я, але мені здається, йому питання то треба задавати Російській Федерації. І якщо вони отримали два меморандуми, а це так і є, а росіяни меморандум навіть опублікували, ну, власне, як і Україна, ну, в російському меморандумі <laughs> ніякої лінії розмежування і близько немає. І тому де тут розуміння, скажімо, співставності позиції, ну, це питання станом на сьогодні відкрите.
Угу.
Якби він сказав, що ми Сполучені Штати будуть просувати виключно тему заморозки війни по лінії розмежування, оце була позиція. Ну, позиція, яка би чітко сказала, що ні, якщо росіяни хочуть говорити про щось інше, до побачення. Значить, ми тоді там, типу, виходимо з перемовин, запроваджуємо санкції, там, допомагаємо Україні і так далі. Але ну, це ж поки так прозвучало, як запрошення росіян, власне, знову до цієї дискусії. Ну, я переконаний, що росіяни зараз накидають типу якихось своїх аргументів, чому це неможливо і чому вони проти цього. Так що заява може і показова, але вона ні до чого ну, не призведе за великим рахунком.
Ну, мені видається, що найбільш показовою заявою сьогодні було привітання Рубіо росіян із Днем Росії. Він там почав розповідати про те, що ми підтримуємо Росію у прагненні їхнього будівництва світлого майбутнього. Уже куча мемів є в соціальних мережах з цього приводу. Тому дійсно я з тобою погоджуюсь, що тут говорити поки що, ну, складно про якісь перспективи. Але от, ну, от, вибач, таке філософське запитання, мабуть. Вчора у Washington Post було опубліковано, Washington Post, якщо не помиляюсь, чи Wall Street Journal, можу трішки помилятися, інтерв'ю Мединського, де він говорив про неприпустимість того, що вони там будуть відмовлятися від своїх конституційних, скажімо так, зобов'язань, бо вони включили території свої до, ну, перепрошую, не свої, вони включили території до своєї конституції, 5 областей. От тут якось воно корелюється з тим, що говорить Мединський і говорить Келлог.
Ні, ну, Келлог, от, можливо, це якраз є реакцією Келлога деякої і Америки, власне. Ну, сподіваємося, принаймні, на це, на заяви, які робив Мединський. Тому що я бачив, ну, не повністю це в інтерв'ю, але ключові фрагменти.
Угу.
В мене, як, мабуть, і у тебе, знову багато дуже питань до журналістів, які взагалі беруть таке інтерв'ю. Ну, якщо ви вже запрошуєте таку людину, ну, в принципі, треба готуватися і цю людину валити питаннями, ну, питаннями, <laughs> на які треба отримати відповідь. Тому що вони всі так розказують про те, що це, типу, внесено в нашу конституцію, так ви ж тоді повинні завалити питаннями з приводу так званих референдумів і взагалі абсурдності ситуації, що ви вносите в конституцію територію іншої держави, причому з обласним центром, який ви ніколи не контролювали. Запоріжжя в даному випадку маю нам на увазі. Да? Ну, ми таких питань знов не чуємо, Мединський там, значить, філософствує і читає типу лекції з історії. Мені особливо сподобалося, ну, в лапках, звісно, про старшого і молодшого брата, да, які там, значить...
Угу.
Правда, от знов таки, підготовлений би журналіст уточнив би, сказав, ну, старший брат – це ж українець, правильно? Ну, правильно ж, ну, з точки зору історії. Ну, це ж українці виходять, а ви якесь там, є там вислів, ну, я не буду YouTube забанить просто, про рукави і кобилу, да, там ще є деякі речі.
Угу.
Так от, задав би таке питання, ну, на жаль, цього не відбулося. Тому мені здається, що тут Келлог, можливо, деякою мірою якби відреагував І ну, навіть не на це інтерв'ю, і на попередні заяви, які робив Мединський, які робила Росія.
Угу.
Що ми от хочемо там 4 області плюс Крим, а Келлог каже, що ні, Штати от рекомендують, я думаю, що це не особиста його заява, вона все ж таки якось погоджена, да, принаймні це позиція.
Угу.
От вони рекомендують лінію розмежування, давайте по лінії розмежування це робити. Ключове питання, що далі? Ну от він озвучив, що далі? Ну окей, він сказав, і що?
Ну, я якраз от до цього, що, знаєш, я хочу поміркувати, бо вчора Стубб давав інтерв'ю, президент Фінляндії, знову там виданням західним, і каже про те, що я з Трампом на, так скажемо, на короткій нозі, щодня з ним спілкуюся, я знаю його позицію, він не виходить з переговорів, але Держдеп говорить про те, що ми безпосередньо в переговорах участі не приймаємо, але контактуємо з обома сторонами. Наскільки може повпливати сьогодні Трамп, і чи повпливає особливо через привітання Рубіо на Москву, щоб сказали там, ну дивіться, ось наша позиція, ви маєте на неї пристати. І тут раз, і росіяни кажуть, ну да, окей. Тим паче Стубб вже говорить, Трамп хоче, Трамп в переговорах, Трамп прагне.
Ну, це була б непогана історія, але я щось не сильно в неї вірю, що отака, типу, навіть поступка зі сторони Сполучених Штатів і достатньо лояльний підхід з точки зору завершення війни от влаштує зараз росіян. До речі, з приводу цього привітання, <laughs> давай я адвокатом дьявола <laughs> спробую виступити. Просто вже не перший, ну, сьогодні не перший раз питають про це, да, власне, і журналісти питали. От треба просто зрозуміти логіку Сполучених Штатів і логіку Рубіо як державного секретаря. Дивіться, Росія не є країною-спонсором тероризму, згідно визначень Державного департаменту. Не є, на жаль. Ну, от, наприклад, Північна Корея є, Іран там є, Сирія раніше була, до речі, може ще й залишається, але санкції вони вже зняли там, да, з них. Росія не є. Це раз. Друге, Сполучені Штати з Росією не воюють. Ну, принаймні, якби напряму там, да. І от висновок який, а що б не привітати? <laughs> От просто так воно виглядає. Ну, типу, ядерна країна, у них якісь там залишилися договори про ядерну зброю, контроль над цими там озброєннями. Ну, і Рубіо пише оці кілька ганебних рядків, давайте тут відверто говорити, це ганебна історія, яка, звісно, Сполучені Штати виставляє в слабкому такому світлі, але, ну, за формальною логікою, ну, він повинен був це, типу, зробити. Плюс я переконаний, що він ще прокоментує, скаже, що ми ж просто хочемо таким чином, ну, якби тримати Росію, типу, на короткому повідку. Да, що от ми ж хочемо, щоб перемога.
Та хто розумієш, виходить така ситуація, що росіяни тримають їх на короткому повідку, а не американці.
Да, так, а насправді виходить це навпаки, що вони от в ці ігри, що ми росіянам там шу-шу-шу, ну там тихенечко, да, ви там не це, вони насправді самі сіли на цей короткий повідок. Це правда. І мені здається, тут історія з Рубіо, це навіть не стільки історія з Рубіо, це скільки історія, ну, взагалі з Білим домом там і конкретно Трампом. Тобто Рубіо сам по собі навряд чи би таке зробив, але явно йому була якась там чи рознарядка, чи в нього є якесь певне розуміння, що йому треба ну, це зробити. Ну, от, власне, він це зробив. Ну, така, я ще раз кажу, історія, вона Штатам ще аукнеться, тому що там вже і багато мемів там з'явилося з цього приводу, і це явно не свідчення якоїсь там сильної позиції. Якби він якийсь стьобний пост написав, от, да, ото було б можна ж, знаєш, можна ж привітати таким чином, там, бажаю Росії стати нарешті там демократичною, розвинутою країною, а вони якось там щось ляпнули, якесь світле майбутнє.
Звичайно.
Ну, таке світле майбутнє росіян – це, наприклад, там Україна в складі Російської Федерації, ну, наприклад, да? А там плюс Білорусь і плюс відновлення Радянського Союзу. Тому, як казав один діяч на Росії, хотіли як краще, а вийшло як завжди.